Провадь мене, Господи, в правді своїй, задля моїх ворогів, і вирівняй передо мною дорогу свою. Для моєї ноги Твоє слово світильник, то світло для стежки моєї. А якщо кому з вас не стачає мудрости, нехай просить від Бога, що всім дає просто та не докоряє, і буде вона йому дана. Дорога безумця пряма в його очах, а мудрий послухає ради. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та нелукава. Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся, пізнавай ти Його на всіх дорогах своїх, і Він випростує твої стежки. Я роблю тебе мудрим і буду навчати тебе у дорозі, якою ти будеш ходити. Я дам тобі раду, моє око вважає на тебе. Вона, мудрість, буде провадити тебе у дорозі, стерегтиме тебе, коли будеш лежати, а пробудишся, мовити буде до тебе. Наміри серця належать людині, та від Господа відповідь язика. Навчи мене волю чинити Твою, бо Ти Бог мій, добрий дух Твій нехай попровадить мене по рівній землі. Ради ймення свого, о Господи, оживи мене, своєю правдою виведи душу мою від недолі. Щасливі люди Твої і щасливі оці Твої слуги, що завжди стоять перед обличчям Твоїм та слухають Твою мудрість. Бо дам я вам мову та мудрість, що не зможуть противитись чи суперечити їй усі противники ваші.